Ну а перед початком цієї серії, будь ласка, підпишись на мій YouTube канал, тому що 62% не підписані на канал. Будь ласка, підпишись на канал.
Термінові новини. Вчені повідомляють про появу невідомого вірусу, який стрімко поширюється по території України. За останні кілька днів уражено десятки населених пунктів. Очевидці стверджують, що зараження мутують у небезпечні форми, втрачають людську подобу та стають агресивними. Влада закликає всіх громадян залишатися вдома та уникати контактів із зараженнями. Ситуація швидко виходить з-під контролю. Це може стати початком глобального апокаліпсису.
Почекай, мені це приснилося, чи це, я не знаю, чи це що, апокаліпсис уже почався?
Походу так.
Це капець, я не знаю, може це якась брехня. Ну наче жили ж нормально, все ж було чудово. Тут, блін, на апокаліпсис якийсь. Ну добре, зараз я може гляну, чи тут нічого не так. А ні, почекай. Коля, Коля, походу новини були праві.
Що?
Я тільки що побачив якогось там чи паразита, чи що. Коротше, дивися, на всякий случай йди до мене в кімнату. Так, коротше, ось у мене тут в тумбочці є два пістолета. Бери собі один і бери, коротше, собі обойму. Так, опа, цю обойму я тобі залишу, все. І, коротше, дивися, настав час битися за наше життя. Коротше, дивися, зараз обходимо всі будинки в цьому селі, шукаємо якісь ресурси, там медикаменти, пістолети, патрони, автомати, якісь гвинтовки. Я не знаю, що шукати. Нам потрібно вижити в цьому апокаліпсисі. Ти мене зрозумів?
Так, зрозумів, ArtiMiner. Поїхали.
Ну тоді поїхали, все, коротше, виходимо, беремо ми пістолети в руки і обережно ми виходимо з будинка, тому що хтось може напасти, а у нас, як ви подивіться, друзі, то у нас є ось така людина, яка показує, скільки в нас здоров'я на кожен орган, і нам потрібно оце це все здоров'я виліковувати. Так, значить, обережно ми приходимо, так, опа, значить, бачу я якусь там істоту, зараз я підбіжу і знищу її. Так, поки що тут нічого немає, так, ну наче немає. А ну, істоту, іди сюди, іди сюди. А ось так. А, з одного патрона просто. Коротше, дивися, Колі, щоб нам не витрачувати оцю всю обойму, то, коротше, дивися за спинами, поможу ще за спинами це прийти. Коротше, дивися, по одному патрону старайся витрачати. Все, коротше, йди в ту сторону. Ой, я вибачаюсь, і, коротше, йди в ту сторону. А я тут, коротше, позачищаю. Так, зайду я сюди, коротше, в будинок. Заходимо і обов'язково пістолети ми під рукою тримаємо. Наче тут нікого немає. Ну добре, я перестрахуюся і подивлюся, щоб нікого тут не було. Так, коротше, опа, так, пластир, патрони від дробовика і гранати. Так, опа, чуєш, то тут я вже даже гранати знайшов.
Так.
Так, значить, магазин для кулеметних, нічого собі. Я в шоці.
Нічого собі, Мене.
Так, значить, гранати, гранати, що ти там понаходив щось чи ні?
Та поки що ні, я зайшов в підвал, ну тут нічого нема.
Так, ну я, в принципі, що я тут знайшов? Значить, я знайшов 4 пластиря, 4 з мішками патронів для дробовика, 2 ручних гранати і, коротше, магазин для кулемета, сам кулемет, бинти знайшов, ну і 4 гранати. Доволі, я думаю, що добре. Так, ти теж, коротше, що я тобі забувся сказати. Опа, ще один патрон. Коротше, дивися. Оглядуй ці всі пічки, холодильники, коротше, забирай все, що є. Забирай, коротше, їжу, патрони, автомати, коротше, все забирай. Ти мене зрозумів?
Так, зрозумів.
Так, все, коротше, ось тут пічка. Так, тут в пічці нічого немає. Так, може тут я не знаю. Так, тут нічого немає, тут все. Коротше, перший будинок я зачистив. Добре, йдемо ми далі. Зайду я сюди в цей будинок. Ти там будь, я тебе умоляю, будь обережним просто. Так, тут нічого. Опа, пацюк, пацюк. Так, убивай, краще таких пацюків, тому що із таких пацюків, я знаю, розмножуються оці ці всі паразити. Так, знову якийсь тут чердак, і я вже бачу тут якусь істоту. Так. Що? Що? Ти просто не представляєш, що я тільки що побачив. Боже, фу, гниль, кров, це капець, треба отак обережно перейти.
Що там сталося?
Так, тут нічого немає, хорошо, чудово. Ідемо ми далі.
Я в пічці знайшов два заліза.
О, молодець, це нам допоможе в майбутньому виживанні. Так, все, ну тут я залутав, іду я все сюди в будинок. Може, тут щось буде. Так, тут двері в нас немає. Фу, боже, тут якісь, не знаю, якась радіація, щось таке це зелене, я не розумію, що це таке. Ну добре, йдемо ми далі. Що ти там ще залутав щось?
О!
Що?
Штурмова винтовка М4.
М4 ти знайшов? Нічого собі, красавчик, красавчик, а що ти ще знайшов?
Два яблуко.
Так, два яблучка. Чудово, коротше, уже їжа, друзі, у нас уже є їжа. Це дуже-дуже чудово. Так, заходимо ми сюди. Візьмемо ми, коротше, отаку кулемета.
Знайшов три бінти.
Так, молодець, бінти, це якраз нам дуже допоможе для виліковування. Ти, коротше, їх бережи в крайні моменти. Так, опа, що це у нас таке? Фігня якась, коротше, думав, це якийсь підвал невеличкий, але це не підвал. Добре, йдемо ми далі, тому що в цьому будинку ніфіга немає.
Я знайшов магазин гвинтівки.
О, молодець, це якраз в мене є гвинтівка, оце ця. Так, ну добре, зайду я сюди, тому що я сюди можу погано А, почекайте, тут ще є якийсь чердак. Так, саме головне, щоб ніхто нічого не напав. Так, обережно.
Що там? Що там? Що там?
Боже, так, опа, а хто це там сховався? Так, все, я його вбив. Коротше, блін, він мене пошкодив. Все, капець, треба мені виліковуватися. Бінти, бінти, бінти. Так, зажимаємо і виліковуємо. Так, все вилікував, далі мені.
Я знайшов смажену свинину.
Чудово, чудово, це якраз нам буде їжа. Так, все, я поки що Молодець, я поки що цими бінтами виліковую собі ноги і руки, і всі часті, які я пошкодив.
І три пластиря.
Так, ну, в принципі, поки що в мене зараз вже буде відновлюватися. Значить, чудово. Ну, в принципі, ось вам, друзі, бинти.
Так, опа. А хто це тут у нас сховався? Чуєш? Я просто собі стою, знімаю, це лікуюся, а тут якийсь павук просто в павутині застряв, все капець. Так, бочки, бочки, опа, морфин.
О, 5 хліба знайшов.
Молодець, патрони і ще один бінт. Це дуже-дуже чудово. Ще один я пістолет знайшов, магазин для пістолета. О, і я пластирі знайшов. Це якраз нам допоможе. Бинти, магазин і револьвер. Чуєш, я реквію знайшов.
Нічого собі, молодець.
Так, поставлю я сюди, а ну-ка, та ти що, який він красивий. Можете зробити скріншот оце з цим револьвером. Ну гаразд, жарти жартами, але нам потрібно далі продовжувати виживати. Значить, йдемо ми знову ж таки на вулицю, будемо далі продовжувати шукати щось в будинках. Що ти там ще щось понаходив чи ні?
Та ще шукаю.
Так, ну я чую, ти там десь стріляєш, ти що, з кимось уже борешся там?
Та покуда ні, нікого не бачу.
О, я тебе, коротше, знайшов, привіт. Так, ну, в принципі, тут, опа, почекай, так, тут чердак, а ти на чердак заходив?
Ще ні.
Потрібно обережними бути, так, тут нічого, так, ну, тут є бочки, це значить... То ти шо, чуєш? Я знайшов, знаєш що? Я, коротше, так, я знайшов діамант, ніфіга собі, значить, кам'яне кайло, кам'яна мотика в мене ще є.
І ще оце знайшов.
А, ключик, нічого собі, молодець, молодець.
Так.
Добре, коротше, будемо залутувати далі. Заходимо ми так, тут пусто, тут пусто. Я не зрозумів, тут що, все позалутав? Так.
Ну так, я ще, кстати, знайшов діамант.
Так, чудово, коротше, бинти я забираю. Якщо що, в мене їх, можна сказати, як валом. О, давай діамантик сюди.
Дивись ще, що я знайшов, сам дивись, дивись.
Що? О, нічого собі, перша броня, це вже чудово, тому що у нас вже є броня, ну як сказати, в нас тебе є, мене поки що немає, я поки що голенький. Але нічого, я думаю, що ми ще знайдемо і мені броню. Ладно, йдемо ми далі залутувати. Я так зрозумів, що перша ніч вже в нас в цьому апокаліпсисі. Ну добре, давай будемо ми, коротше, далі кудись іти. Я так зрозумів, що ми вже це все майже зачистили село, так що давай будемо ми кудись далі йти. Опа!
Зомбі, зомбі, зомбі.
Ти! Тихо, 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 так, знищуємо. Та ти що, як вони епічно Ого, ого, ти бачиш, як вони епічно розлітаються?
Ще один.
Та почекай, за них ще щось випадає, нічого собі.
О,
Ну, в принципі, перша броня вже в мене є ось такі, можна сказати, штанішки.
супер, супер.
Так, опа, скелетик, скелетик, а ну іди сюди, іди сюди, так, опа, опа, почекай, а то ж хто ходить. Йолки-палки!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я не знаю, скільки я патронів витратив, але це просто, опа, вугілля якесь. Це просто якийсь капець, я стільки патронів витратив. Коротше, це ніч, і нам потрібно ще обережними потрібно бути. Так що нам потрібно бути обережними, слідить за кожним шагом. Опа, почекай, я тут вже якихось зомбаків бачу. Йолки-палки, скільки цих мутантів тут, а це капець. А ну іди сюди, іди. Та ти що, чуєш?
Я бачу тебе через вікно.
Ти що, в будинку? А, це капець просто. Тут я тільки що побачив зомбі з пістолетом. Так, значить, ззаду, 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 ззаду. Так, обережно. Так, значить, дивися. Думай, наче ми на фронті, щоб нас ніхто не виграв. Так, опа, все, наче я дострелив. Ти спину дивися, а я буду прямо дивитися. Ох, та ти що, тут тільки що зомбак прямо за деревом був біля нашого дерева.
Добре.
Ти це представляєш чи ні?
Так, представляю.
Так, коротше, дивися, іди за мною, потрібно нам бути один біля одного, це що тільки що таке було? Так, опа, обережно, мені потрібно відновити здоров'я.
Берегись, берегись.
Так, зараз почекай, зараз почекай. Так, ти мене зберігай.
Боже мій, боже мій. У мене патронів нема.
Так, опа. Все, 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 все. Так, хтось.
Ззади, ззади, ззади.
Так, все. Ти мене, коротше, захищай, мені потрібно відновити здоров'я.
Як я тебе буду захищати? У мене патронів нема.
Пару секунд, пару секунд, все, я готовий. Так, далі. Далі йдемо. Коротше, дивися, бачиш, там будинок є.
Так, бачу.
Нам потрібно якось до нього підійти. Коротше, побігли, побігли, побігли. Побігли, так, ні на що не дивимося, ні на що не дивимося. Так, опа, обережно, обережно тут. Так, в мене перезарядка, перезарядка. Так, і зачиняємо двері. Все. Хух, нарешті ми зайшли сюди в будинок.
О.
Так, боже, як тут все брудно. Це капець, значить, дивися. Опа!
О, їжа. О.
Бінти, чудово, заберемо ми тут патрончики. Так, ти тут їжу, ніфіга собі, ніфіга собі, ти забирай тут їжу, а я тут буду забирати оці всі магазини і патрончики. Так, це заберу і мені потрібно оце забрати. Так, все, чердак, так, молодець, так, чудово.
Так. О, снайперська винтовка, нічого собі.
Опа! Опа, нічого собі, так тут в цьому будинку більше луту, ніж в нашому селі. Тут у мене вже було два алмаза, вже стало три алмаза. Далі у нас є відро лави і павутина, але я не думаю, що нам павутина знадобиться. Так, патрончики.
Два діаманти знайшов.
Коротше, тут я якісь патрончики знайшов, може це патрончики до цієї гвинтівки, чи я не знаю, що це за патрончики. Поглянь їх, будь ласка. Подивися.
Так, це вони, це вони.
О, ну тоді чудово, значить, в тебе вже є патрончики. Все, ну, в принципі, наче ми тут позачищали. Давай ми, коротше, оглянемо. Так, тут у нас є пічки якісь. Так, тут у нас нічого немає. Все добре, ходімо ми далі. Ну що, в принципі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця нова, нова рубрика. В принципі, нам з Колею дуже-дуже страшно і дуже-дуже небезпечно.
Ну, це так.
А на вулиці вже світає. Ну що, в принципі, Колі, я думаю, можемо вже виходити і вже добивати оцих монстрів, тому що вони вже, я дивлюся, вони вже згорають. Давай я, може, якось. Так, почекай, почекай, почекай. Давай я тут дірку зроблю, щоб ми через ці дірки це були і вистрелювали, щоб нас менше хтось зайшов. Так, ну наче, в принципі, нікого.
Ну так.
Значить, я думаю, можна потихеньку виходити.
Можна потихеньку.
Ззади, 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 ззади.
Ззаді, ззаді, так, я побачив все, я її знищив. Боже, я так налякався, це капець. Дякую, що ти мені сказав, що ззаді, тому що я думаю, що я вже зараз здохну. Так, значить, заходимо ми сюди в будинок, і мені потрібно пластирями вилікуватися. Так, та на це. Опа, а знову цю праву ступню вже лікую, це просто якийсь капець. Так, дістаємо ми кулемет і далі продовжуємо виходити. Так, давай будемо далі ми йти по стежці. Так, іди до мене, іди до мене. Друзі, якщо вам подобається оцей серіал, то, будь ласка, вліпіть, будь ласка, лайкосики і давайте під цим відео наберемо 30 лайків, щоб я випустив нове відео. Та ти що, як тут так красиво, які тут гори, це капець. Опа, почек. Це мені показалося, чи щось тільки що таке було? Чи це мені показалося?
Мабуть, показалось, не знаю.
Так, значить, тут у нас є човен, коротше, сідайте до мене в човен, все, і, коротше, давай попливемо ми кудись, може ми щось знайдемо. Так, поки я пливу, я вже чуєш, ти не бачиш оце ту вишку, тому що я вже бачу якусь там вишку стоїть, треба буде якось до неї зайти. Опа, і будиночок, будиночок, все. Тоді ми сюди, коротше, будемо пришвартовуватися і будемо ми заходити і дивитися, що тут у нас. Так, кудись я сюди припаркуюся, все.
Ой, я потонув.
<laughs> Куда ти? Куда ти?
Допоможи.
Я так зрозумів, ти хотів іскупатися. Так, опа, скриня, в скрині нічого, блін, халепа.
Тут нічого нема.
Значить, давай ми, коротше, тут свині в мене, коротше, тут було якась фігня. Ну, давай я візьму цю кам'яну мотитку і давай я, коротше, цю свиню буду убивати. Ось таким чином все убиваємо. Ось таким нафіг.
Але в мене є 4 заліза, може зробимо железний меч?
Так, ну, в принципі, зроби на всякий випадок, може патрони у нас закінчаться. Так, опа, перший будиночок, це ми вже знаходимося в другому селі. Перший будиночок. Коротше, дивіться, тримаємося один біля одного, тому що зненацька може хтось на нас напасти.
Добре.
Значить, кулемета дістаємо і заходимо ми сюди в будиночок. Надіюся, що тут нікого не буде. Так, наче поки що нікого немає. Так, ну, в принципі, поки що ще чисто, але все одно може бути якась небезпека. Добре, треба якось так оце залізти. Так, опа, залазимо. Так, ну, наче, в принципі, нічого немає. Добре, давайте будемо ми сюди заходити. Опа! Чуєш, я тут якийсь собі дробашик знайшов. Нічого.
Так, серйозно?
Так, я тут, коротше, я тут поскидаю всяку ненужну діч, щоб вона мені не заважала, тому що це просто якийсь капець. У мене тут більше мусора, ніж самих ресурсів. Так, опа,
О, патрони для дробовика.
бинти, так, один шматочок заліза. Ну, в принципі, я тут залутав.
І ще один шматочок заліза.
Так, ага, молодець. Ти, коротше, тут залутуй, а я буду йти в наступний будинок. І постарайся чим побистріше, щоб ми не віддалялися. Колі, я тут бачу якусь машину.
Я теж її бачу.
Я так зрозумів, це, коротше, буде на всякий випадок, це буде, коротше, аварійна евакуація, якщо щось буде не так. Блін, ну тут париться в цьому будинку, це теж якось не хочеться. Чуєш, а ти пам'ятаєш оту вишку? Ми бачили це, коли плили сюди до цього.
Так, пам'ятаю.
Давай, може, ми туди зайдемо, може там є якийсь цікавий лут, ну я якраз ту вишку бачу, але зараз почекай, надо нам цих монстрів знищити, тому що.
Ой. Ти мене скинув в яму.
Так, давай будемо знищувати. Ти диви, які вони живучі. Та ти що, як вони.
Ой-ой-ой-ой.
Як вони ползять по цими стінами.
Може, то не пауки? Та там ще їх двоє, нічого собі.
Так, давай будеш ти, коротше, знищувати, а я, коротше, буду виходити.
Блін, в мене патрони закінчились.
Давай, ось тримай, коротше, тобі пістолет це якийсь, я тобі дам. І поки що пістолетом, може там буде.
Дякую.
О, ціпочка. О, вівця. О, оця фігня пауча, чи як її там називається, я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях. Коротше, давай поки цих монстрів немає, коротше, побігли ми в ліс, будемо ми бігти до тої.
До вишки.
Так, до тої вишки. Я вже бачу якусь тут стежку, так що будемо, я так зрозумів, що ця стежка веде до тої вишки. Так що бігом, бігом, опа, давай ми також будемо по дорозі знищувати, тому що їжа нам теж. О!
О, я її бачу.
Я теж її бачу, значить, о, то вона вже скоро вже буде. Значить, побігли, побігли ми бистро. І зараз заліземо ми туди і будемо поки що там сидіти. Так, заходимо ми сюди. Так, опа, заходимо і. Та ти що? То тут, можна сказати, тут, можна сказати, якийсь готель, можна сказати.
О.
Ух ти, ніфіга собі, яка тут броня. Так, значить, обміняю я на це.
О, патрони для винтовки мої.
Так, дай мені щось залутати, нафіг. Так, о. Та ти що, що я тут знайшов? Що я тут нафіг понаходив? Це нафіг, це нафіг. Просто іменно всякий цей мусор просто нафіг викидаємо і забираємо все тут корисне. Так, ти диви, що я знайшов. Зараз я тобі покажу, диви, що я знайшов. Ось отаку АВМ, чи як її там АВМ. Так диви, тут така кімната, можна сказати, кухня невеличка є. Тут і всякі ці тумбочки. А, тут ніфіга ж собі, що я тут познаходив. Ти тут ще ці шкафчики верхні оглядуй, дивися. Тут теж є якийсь лут. І обов'язково забирай з собою бінти.
О, патрони для дробовика і пістолета.
Так, ти забирай це все. Я ж тобі говорю, що тут якийсь лут то буде. А я поки що вийду сюди і буду. Та ти що, яка тут краса? А я буду дивитися, ніфіга собі, оце снайперка, я просто в шоці. Ну слухай, наче вже нікого немає, так що дивися, Коль, я вже предлагаю, вже пам'ятаєш того фургончика, я предлагаю вже сісти в нього і вже уїхати звідси. Тому що ми вже тут всі будинки позалутали, що в тому селі, що в цьому селі. Так що я предлагаю вже отсюди уїжджати.
Гарна ідея, боже мій.
Ну тоді все, тому що мене вже ці монстри вже задовбали.
Поїхали, давай звідси.
Так що все, спускаємося і бістренько біжимо, але спочатку оглядаємо, щоб тут нікого не було. Все, побігли. Ось наш фургончик, все.
Ой.
Давай бистренько будемо сідати, все, опа, тут вже двері відчинені, все, сідаймо, все, опа, сідаймо, все.
Я не можу залізти.
Ти сів, сів, сідай, сідай, сідай. Ну що, поїхали?
Поїхали.
Ну тоді все, поїхали.